П'яний. Ніхрена собі заявка. Аня, wie viel Uhr? Скільки годин?
А я звідки знаю? Я десь свої часи просрав десь.
А я що знаю? Чого ти такий розсіяний?
Ну горіхів мало їв. Що зробиш?
Ці часи вже свої віджили.
Дід, та в чому ж проблема?
А, а я що знаю?
Та ж плюнь на руку.
Фу, фу. Ох, ніхера собі.
Нічого собі, дід. А ну мені на руку плюнеш? Ох ти що ж ти? Нічого собі, дід. У мене якісь сучасні, а в тебе якісь дідовські чи що? Ну покажи.
Це твої.
Ні, це твої часи. Та ж тримаю, дід.
Руки маленькі ті.
Нащо плювати? Можна, щоб люди замовили на secunda.com.ua. Можна завітати в офлайн-магазин і замовити стильні годинники ніфігові, дід.
А скільки ж магазинів?
32 магазина у 14 містах.
А брендів скільки?
30.
Поспішайте придбати годинник, як у мене, або навіть кращий. Да. Боже, боже, моя красавиця така. Красавиця. Мяу. Мяу. Кутюка мала.